Люди кажуть, зав'язуємо з дригостолами. Однак відправити їх на звалище історії було практично неможливо дотепер. Колись вони були найпопулярнішими три D-принтерами. Їх цінували за доступність, гнучкість та економічність. Хіба й вони досі мають ці переваги? Ці гучні три D-принтери з відкритою конструкцією, громісткими рухомими платформами, які довго нагріваються, та друком низької якості приречені відійти у минуле. Настав час змін. Настав час для нового три D-принтера, не обмеженого очікуваннями користувачів, слабкими ланками ланцюжка поставок та прагненням легкого прибутку. Ми запроваджуємо новий стандарт від ELEGOO, який усуває бар'єри для творчості та дозволить втілити в життя ваші найсміливіші ідеї. Представляємо вам три D-принтер Centauri Carbon від ELEGOO, який покладе край ері дригостолів.